Весна – пробудження природи. Весну люблять всі, адже саме в цей час відбувається найпрекрасніше – пробудження природи від довгого зимового сну. Промерзла земля починає потрохи відтавати під променями сонця. Утворюються перші проталини, та з-під снігу показується молода зелена травичка. Слідом за нею оживають і дерева. На гілках набухають бруньки, а разом з ними з'являється і зовсім ще крихітне листячко. Активно цвіте верба. Крига потроху сходить з річок, озер і ставків. Вже видно, як на поверхні води плавають жабки, намагаючись зігрітися під весняним сонечком. З теплих країв повертаються перелітні птахи, завдяки яким вулиці наповнюються дзвінким цвіріньканням. Як тільки потеплішає, вздовж узбіч доріг починає цвісти мати-мачуха, а ліс перетворюється на царство ніжних пролісків. Куди не глянь, скрізь струмочки, великі, маленькі, спокійні і буйні, що так і норовлять збити мандрівника з шляху.